Ви знаєте, що гравці переходять в інакших командах, і команди купляють гравців. І ви всі говорите про своїх найулюбленіших гравців. А я хочу говорити про Вінісіуса Джуніора, одних з мого улюблених гравець. Тому я хочу казати, що він хоче зробити новий контракт з Реал Мадридом, бо йому щось Реал Мадрид не дає зарплату, вони не хочуть дати таку велику зарплату, як йому дали минулого сезону. Тому, знаєте чому? Бо він так розстався того сезону, він взагалі не забивав голі минулого сезону. Він виграв чемпіонат ліги, все робив для Реал Мадрида, але він не виграв золотий м'яч, то через то він такий сумний, він розстався і тепер взагалі не може. І Реал Мадрид не очікували, що вони хотіли від нього того сезону. Тому вони не хочуть йому дати таку велику зарплату. І ви думаєте, в який клуб Вінісіус Джуніор переходить? Пишіть в коментах. Я думаю, що він переходить в... Ну, на мою думку, я думаю, що він міг або може перейти в Баварію, Манчестер Сіті. Зараз такі популярні клуби. Або особливо, я не знаю, може для нього підійде ПСЖ або Челсі. Ну, оце вже все, тому пишіть в коментах і підпишіться на мене, бо я хочу 100 тисяч до кінця літа.